Всім привіт! Е, Продовження ремонту даного, даної техніки, іменно комбайнів. Сьогодні лексіон п'ятсот шістдесят. Е, Це не той, який я ремонтував, це вже другий. І, мабуть, на цім комбайні я буду працювати. Ну, я так думаю. Ну, не знаю, ще під питанням, но, но по всій більшості, що да. В общем, його лише придбали, я його трохи, як то кажуть, перебираю. Е, ну, що скажу, комбайн як комбайн, все добре, лексіон, лише тут електроніка. У п'ятсот шістдесятих взагалі у цих. Що зробив? Розібрав шнеки зернового колосового елеватора, розібрав. Тут у мене посипалося, ну я провірив, тут подшипник було вже все. Його вже можна сказати, що ну, люфт мав конкретний. І хто знає, тут йде шків, оцей всій механізм йде на елеватор, на, тобто на зерновий шнек, колосовий, привод, це все йде тут. Е, розібрав, але проблема повстала, не міг зняти підшипника. Я просто покажу, це, ну, усі так роблять, та я поділюся. Це цей підшипник тут стояв, я його не міг зняти ніяк. Просто взяв болгарку, шліфанув оцю е, фаску і шарики вал потиснув вниз, оцей вал дав донизу і шарики всі повитягував і туди стягнув. Бо інакше не вийшло. Так закипіла гайка, що не міг її зірвати. Е, бив клевцем. От такий інструмент хороший, це дуже хороший інструмент, і він повинен бути. Якщо його нема, то нема чого йти до комбайна. <laughs> Ну це так. І оце, це просто стояло тут. Він, я не знаю, чи, чи міняли, може, ну не замінювали, чи ні. Плюс це цей ексцентрик, чи як це правильно по-научному, я не особо такий технарь. Це воно йде от все тут. Тут йде шків закручений і плюс ремінь. Плюс, що ще я маю таке тут ремонтувати? Є трохи сварочні роботи. Шнеки я ці повитягував, я шнеки витягую повністю. Разом з шківами викручую повністю, тільки підшипники відкручую і витягую їх повністю. І зірочки треба обов'язково зняти. Хоча одну зірочку, зірочка, цього я шнек дав у бік і разом з зірочкою витягнув. Тут я не пробував, бо та зірочка зійшла на зерновому елеваторі легше, я тут просто зняв. Ну якось так. Дуже колеса тут, тут колеса такі широчезні, що мені треба оцю драбинку переробляти. Тому що не можеш відкрити, воно йде і метр у ширину має. І там от електроніка. От тому вся електроніка цього комбайна. Ну таке. Е, по решетах, по цим всім, тут, в принципі, все якоби непогано. Ой, трохи голову дав, вже голова біля цього комбайна побита. От тут все, в принципі, нормально. Вставки на грохоті ті дві зняв, чистив, тут менш-більш ущільнювальна норма. Салінблоки хороші, ну нема такого, щоби е, Отут. Тут я це все познімав, це понаживлював на місце, будуть підшипники, зберу і... Тут ще, до, до речі, на тому лексіоні не було понижаючого редуктора, а тут стоїть понижаючий редуктор. От. Але я не знаю, чи вони ним взагалі користувалися. Вентилятор регулюється вручну, немає моторчика. Транспортер тут, ну, це для тих, може хтось не знає, хто, ну, просто ділюся так як. Транспортери тут натягуються краником оцим. Зерновий транспортер натягується гідравліку. Оцей краник, тут є циліндрик, який натягується не, не ключом. Просто цим гідравліком підтягуєш. Краник відкрив більше, менше, ну, через електроклапан. Соленоїд. І отак. Двигун тут С тринадцять. Ну, фокусируйся. Двигун С тринадцять. Caterpillar. Погода у нас трошки були дощі, зараз уже все. У двигуні е, зняті, е, зняти що, фільтра буду, заміна фільтрів. Тут повітряний фільтр такий був, я ще такого в життю не бачив забитий. Я не знаю, що вони ним робили. Мозги тут зняті. От, тут блок іде. Тут знятий, дали його на перепрошивку, перепровірку на Дніпро. Якось так. Ну і цей бункер. Не можу сказати, що комбайн суперовий, але не можу сказати, що поганий. Нормальний комбайн. А бункер тут, як дивишся, така глибина, що <laughs> ну, таке. Трошки є сварки. Шник той реставрований, той так само. Оба шники реставровані. Цей у бункері теж ще піде. Ну, отака система. В принципі, шник тут наподобі як на Лексіоні чотириста шістдесятому. Ну, принцип той самий. Ну, отаке. Треба акуратно, щоб не піти додолу. Ну, це тринадцятий. Каже, що хороші мотори, я не можу так сказати сильно, бо я не моторист, але таке. Працюємо. Тут елеватори, вони тут зробили такий короб потужний, я не знаю, чи це двойка бляха, чи що, воно так мощно тут зробили, що це вже, ну, вічного нічого нема, але зроблено досить непогано.
По барабані, по цих шківах тут нема таких проблем. Там я відкрутив лючки для того, щоб... Це аварійні лючки, коли немає, що стається, не можеш вигрузити. Це у руководстві по ремонту, по експлуатації воно все показує. Це аварійні лючки для того. А я відкрутив, щоб сквозняк без сохло, бо там трохи вода, мили вони його і зерно, такий запах трохи неприємний. Ну, таке, колеса ці такі широкі, що їх по дорозі з ними трохи складно, складновато їхати, але як у нас тут такі місцевості, то вони для болота, для схилів прекрасно. Лиш нагрузка буде на гідростатику, я думаю, що хороша. Ну, по наклоні тут проблем нема. Замовили планочку цю от таку, бо немає. А так, в принципі, в кабіні, в кабіні як... Ну, потім я думаю, що буде відео в роботі з цим комбайном. Я буду ним працювати. Ну, таке. Хороша машина, ну, щоб так, ну, не можу сказати нічого поганого. Бо я і не працював на, іменно на цім, на цім комбайні, вже час все покаже. Ага, тут <laughs> барабан просто знятий. Оцей барабан, що розподіляє масу, де воно з тої сторони, отамо. Що не йде над соломотрясами, його взагалі зняли хлопці. Каже, що воно погано, щось там, ну воно по руководству, по настройки, воно все регулюється, воно повинно працювати. Але ну, люди зняли, я ж не буду його назад ставити. Хоча воно витрясає зерно і розподіляє равномірно масу. Таке. Трохи інструментику. Ну, цілий день каже, а то ці шники поки туди-сюди, це все воно ремонтується, поки робиш. Але зробиш і знаєш, комбайн має так працювати, щоб ти собі спокійно зайшов в кабіну цілий день, просто тільки що по, по справах <laughs> можеш вийти, ти не маєш його ремонтувати. Да, він, сам комбайн, механізм, він досить складний механізм, але я це люблю, воно мені подобається і трактор теж люблю, але більш комбайн люблю. От, але таке. Якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Все буде Україна, а ми працюємо далі.